І так я сказав, що голоса Путіна я там не почув. Ну, при всій повазі.
До Путіна?
До кого? До кого?
Е, при всій повазі до тих, хто монтував.
До Деркача?
Mm.
Ну, тих, хто монтував. Ну, тому що, е, дивись, е, треба бути ідіотом, ну, щоб розуміти, що записи там тепер називають плівки. Ну, плівок вже давно немає. Тут, в принципі, є, е, я б не сказав, ознаки монтажу, а є записана реальна, там, реаль, реальний голос, я припускаю, бо я ж не стояв, не записував. Порошенка, ну, його інтонації впізнавані, ну, тут на штучний інтелект списати не вийде. Українські президенти жоден не, не вписується в штучний інтелект, і навіть в природній. От. І тут є, очевидно, склейка на склейці, сидить склейкою поганяє. Що це? З ким це була розмова? Мені цікаво, бо йдеться про... Це вже не наклеїш. Ну, тобто не можна по слову витягнути, інтонаційно речення так не будується.
Ні, ну так, цільні фрази можна вирізати, а
Це ти, ти можеш, типу, подзвонити в кол-центр, тобі там «Доброго дня, Романе». І далі, ну, це, там, де робот, воно чути. А живу мову людини ти так от змонтувати, вирізавши з фрагментів, ти не можеш. Відповідей, як нібито Путіна, там і ніфіга. Ну, тобто, а що там? Ну, їх, ну, мало. І голос там, де є цілісні фрази, ну, це ж не Путін. Все.
У мене жодного криміналу немає, я не фахівець з монтажу, я не буду зараз аналізувати, чий там, як, як кажуть.
Я не аналізую, я подаю інформацію. Багато з людей не монтували ніколи цифровий запис.
Ну окей, да. Мій досвід в монтажі...
Це така зелена крива, в яку ти можеш коротити, переставляти місцями і так далі.
Ну, я бачив, як це робиться, сам, сам оцими руками робив це дуже мало і непрофесійно, тому не, не буду нічого казати.
Ну, я робив оцими от.
Розумієте, якщо є людина, в якої є доступ до бази там всіх переговорів президентів, да, для того, щоб дискредитувати Порошенка, вочевидь, там були цікавіші теми для розмов, ніж герої труда, що там, як медалі ветеранам і так далі, так далі.
медалі ветеранам.
Тобто це розмова ні про що. Ну, з другого боку, якщо люди думають, що Порошенко говорив з Путіним там ти, оце відомий епітет на адресу Путіна, не буду його зараз вживати, ну це теж дивно, да?
Угу.
Руки вони тисли одне одному в п'ятнадцятому році під об'єктивами камери, не пам'ятаю, в Мінську чи де були ті переговори.
В Мінську, здається, що в Мінську.
Тобто рукостискання між ними факт зафіксований, це відомо. Да? Це дипломатія. Навряд чи президенти навіть країн, між якими є конфлікт, але між ними водночас і є дипломатичний діалог, і це не є секретом, вочевидь, вони приблизно в такій тональності спілкуються. Це не останній подібний злив. Я думаю, що Деркач використовується в певну... Для мене завжди в кожній цій історії важливо, хто говорить, хто виходить і хто оприлюднює.
Угу.
Це дуже важлива річ. Тобто виходить Деркач, Син голови Ес Бе У і сам якби з подібних структур, абсолютно ватний персонаж, замазаний в ем пе і в усіх цих речах. Навряд чи це є жестом доброї волі. Тобто Деркач виконує певне замовлення, яке збігається, я би сказав так, з російськими інтересами гібридної війни, і викладає спочатку начебто розмову з Байденом, потім начебто розмову з Путіним. І я думаю, що в певні моменти, коли зацікавлений кінцевий бенефіціар цих оприлюднень, він буде виходити ще.
Ну, Деркач, ну, син Деркача. Батько Деркача, між іншим, трошки, що називається, ну, як, як мінімум, фігурант записів Мельниченка. Ну, от і, і, і син від батька, в принципі, втік.
Так, і, до речі, був перший відправлений у відставку Кучма російського.
Студія звукозапису Деркач, вона не спеціалізується, да, Деркач Рекордс, вона не
Деркач Рекордс.
Деркач Рекорд.
спеціалізується на записах музичних виконавців.
Так.
Тобто Віталій, Козловський Віталій звати його?
Да. Так.
Віталій, Віталій.
Так, так.
Він пролітає повз. Разом з заслуженою там Іриною Білик, з усіма, з Потапом, все, все повз. Вони спеціалізуються на інших записах, ну молодці, тримають марку, все ж таки, це як Warner Brothers.
Насправді,
Лейбл.
Та тут Деркач,
це
Деркач лейбл.
Деркач and Son.
тільки перші хіти, насправді, да.
Father, Father and Son, та.
Так.
При тому, при всьому, що пан Деркач і сам є випускником Академії Еф Ес Бе, і на цьому дійсно варто зосередитись, на його зв'язках, в тому числі з російськими структурами. Експертизу або принаймні верифікацію якусь в цій ситуації хотілося б побачити. Тобто, попри те, що там в нас немає механізмів такої верифікації, можна би було щось придумати, можна би було, як в ситуації з записами по ер ен бе о, до прикладу, запросити там п'ятьох представників різних парламентських фракцій, від контррозвідки дати доступ до державної таємниці першого рівня і дати їм послухати, принаймні. Нехай вони прийдуть і скажуть там свій відзив, скажімо, на цю ситуацію. Але в даному випадку, я вважаю, абсолютно немає жодного значення, фейк це чи не фейк, тому що це операція впливу. І розбиратися, чи правдиві ці записи чи ні, воно не має, в принципі, ніякого сенсу, тому що є сенс аналізувати наслідки операції впливу і на що вона направлена. От вона, очевидно, дуже серйозно б'є по українських інтересах як на Заході, так і всередині країни.
Так.
Це гра на Трампа, тому що там і Байден, там і Порошенко, і якщо відслідковувати, а ми відслідковували, як подавалася ця історія російськими ЗМІ, то Україна позиціонується вчергове як ненадійний партнер, як країна, яка втручається в внутрішні справи, в вибори в Сполучених Штатах.
Failed state, так.
І цей образ, над яким шість років трудяться росіяни, він дуже серйозно підіграється, насправді, цими плівками. Що цікаво, безумовно, що це додасть бонусів електоральних в кінцевому результаті медведчуківським і іншим гравцям тут всередині України.
В принципі, в принципі, якщо навіть подивитися, хто транслював цю історію в Україні, то це якраз Медведчуки транслювали і в Росії транслював цей Пригожин. Чому Медведчукам? Тому що поляризація суспільства, розкол, дестабілізація подальша, підігрівання протиставлення всередині суспільства. І, безумовно, що Зеленський буде втрачати, тому що його заганяють в пастку, насправді. Заганяють його в пастку як для наших західних партнерів. Можна пригадати Януковича і справу з Тимошенко, яка жодних балів Януковичу не додала, по суті, а повністю ізолювала його на Заході. Зараз Зеленського змушують заганяти Порошенка і цим самим заганяють Зеленського.
От о, з усім погоджуюся, крім останньої фрази. Зеленського не, не змушують, е, як сказати, переслідувати Порошенка, він сам це охоче робить. Він бачить в ньому ворога, і він вважає, що будь, як людина недалека, от за моїм переконанням, він вважає, що будь-який мінус Порошенку – це плюс йому Зеленському. І він не буде, те, про що ти казав, збирати експертизу, тому що Зеленський не зацікавлений в розборці оцього. Він зацікавлений в тому, щоб якомога більше лайна чіплялося до Порошенка. І в цьому випадку, що небезпечно, він стає союзником Медведчука. Він не так переслідує, точніше, він взагалі не переслідує ні Медведчука, ні О Пе Зе Же, ні, ні, ні всю цю братію. Він вважає, що...
Ну, що ж, він казав, що я знаю, звідки фінансують Медведчука.
Там з Діаною Панченко різко там говорив, вчив її, вчив її законодавчим, значить, процесом.
Ну, знає. Ну, це, це він істотно поправішав, я би сказав, в своїй риториці, але...
Ні, ну давай, виклади вже свою, свою типа, конспірологію.
Ні, немає, немає ніякої конспірології. Він зацікавлений в тому, щоб Порошенку, скажімо так, стало погано. І хто, і хто яким...
Тобто він в азарті чи що досі, тобто
Я насправді не можу
Да, ну, я...
азартними...
погодитися, тому що немає жодної реакції від ес бе у і немає реакції від Офісу президента, насправді, що дуже насторожує тут в цій ситуації.
Окей.
Тому що якщо навіть порівнювати цю справу з абсолютно кумедними звинуваченнями на адресу Порошенка, там з порушеннями при призначенні заступника голови Служби зовнішньої розвідки, і це, вибачте, це привід для дуже серйозних розборок.
Угу.
Якщо там по Семочко, да, була історія, там вже є і е, порушена справа, і претензії, і, і все інше, тут взагалі немає жодної реакції. Оце мене насторожує.
Оце от двадцять відсотків таке могло б бути. Це називається, Петро Олексійович, переконайте нас, що цього не було. Він цього не робить. Він починає...
Ну що ж, кажуть тобі, що фейк.
Заяв... Заяв... Так ні, це заяложена теза. Ну, непереконливо. Мене треба, мене треба переконати.
Ну це так не працює.
Я розумію, та я ж...
Не своїх прихильників, не Софію Федину.
Це я просто показую реакцію, я ж не, не, не збираюсь тут нікого переконувати.
Не Софію Федину треба переконувати. Мене переконайте. Мене переконайте, що це неправда. Переконайте, тому що мені потрібні аргументи, мені потрібне розуміння, що відбувалося, звідки могла взятися ця розмова. Він якби сказав, я говорив про це, але з Припустимо, ким?
Тим-тим-тим.
Ну ок. А так виходить, що мене не переконують, типу, все це все, це, це, все. Це все брехня.
З точки зору технології, коли вже накинули на вентилятор, виправдовування не працюють.
Не треба
Не треба виправдовуватися.
І я про це і кажу, що це не працює.
виправдовуватися. Мені так це виправдовування, мені потрібне пояснення притомне.
Тобі, але не широкому загалу.
Якщо він пояснить притомно кілька людям з преси, ну воно працює насправді. Не треба на широкий загал виходити, театрально щось розказувати, як він робив це в суді. Ну,